Друзі, привіт! До вашої уваги портативний автомобільний холодильник на 21 літр від німецької торгової марки Crivit. Підключається до розетки прикурювача 12 Вт, має чудову продуктивність, охолоджує до 18 градусів нижче кімнатної температури. Є додаткова функція підігріву приблизно до 65 градусів. Внутрішній вентилятор для швидкого та рівномірного контролю температури. Вміщує 5 пляшок по 1,5 літри у вертикальному положенні або 22 банки по 0,33 літра. З'єднувальний кабель зберігається всередині кришки для економії місця. Блок охолодження, що не потребує технічного обслуговування. Гумове ущільнення зменшує утворення конденсату. Легкий у використанні. Складна ручка для транспортування. Розміри 35,5 ширина, 49,5 висота та 24 см глибина. Є інструкція з експлуатації у лоті 4 одиниці. Замовляйте цей лот вже зараз. Всім вдалих покупок та гарного настрою!